Успіх не приходить до тих, хто вагається. Світ належить сміливим, тим, хто не чекає ідеального моменту, а створює його сам. В цьому відео ми розкриємо двадцять восьмий закон із книги сорок вісім законів влади. Сміливо беріться до справи. Чому сміливість – це не просто хоробрість, а стратегічна зброя лідера? Чому рішучі дії змушують людей вірити у вашу силу, навіть коли ви сумніваєтесь у собі? Давайте розберемось разом і дізнаємось, як сміливість формує авторитет, владу та перемогу. Готові кинути виклик страху? Закон говорить, сміливість – це ключова якість, яка допомагає вам виділятися серед інших і здійснювати вплив на навколишній світ. Не бійтеся брати на себе складні завдання чи ризикувати, коли ситуація цього вимагає. Іноді найкращий спосіб здобути владу чи досягти успіху – це зробити крок у невідомість, коли інші ще вагаються. Ті, хто діє сміливо, отримують нагороду, навіть якщо результат не завжди гарантований. Що ж це означає? Люди, які здатні брати на себе відповідальність і активно діяти, отримують більші можливості та визнання. Вони не чекають ідеальних умов, а діють і знаходять способи досягти мети, навіть в складних обставинах. Часто вони стають лідерами, бо показують приклад рішучості та впевненості. Ось приклад з історії, що яскраво демонструє цей закон. Це історія Олександра Македонського. У віці всього двадцяти років він став королем Македонії і розпочав завойовання величезних територій, не чекаючи на те, щоб його імперія була готова. Його сміливість і рішучість дозволили йому здійснити один із найбільш військових походів в історії, розширивши імперію до меж Індії. Він взяв на себе величезний ризик, але завдяки своїй сміливості здобув величезну владу і залишив значний слід в історії. Ключі до влади. Як же застосувати цей закон на практиці? Перше. Не бійтеся великих викликів. Коли ви стикаєтесь із великою метою чи проектом, не уникайте його лише через те, що він здається складним. Це шанс для вас проявити лідерські якості та підвищити свою репутацію. Друге. Залишайтесь рішучим навіть у невизначеності. У багатьох ситуаціях ви не будете знати, чи досягнете успіху. Але сміливі люди все одно діють. Краще спробувати й помилитися, ніж взагалі не діяти. Третє. Дійте швидко. Часто можливості минають швидко, тому не зволікайте. Беріться до справи, поки інші вагаються чи чекають ідеальних умов. Чим швидше ви почнете, тим більше шансів на успіх.
Четверте. Не бійтеся ризику. Іноді для того, щоб здобути велику винагороду, потрібно бути готовим ризикувати. Ті, хто намагаються уникнути ризику, часто залишаються на місці, тоді як сміливі роблять кроки вперед, що призводить до величезних досягнень. Зворотній бік закону. Однак сміливість не повинна перерости у бездумний ризик. Братися до справи без підготовки або оцінки ситуації може призвести до катастрофи. Сміливість повинна бути поєднана з розумом і стратегічним підходом. Ви повинні вміти оцінити можливі наслідки своїх рішень, щоб не опинитися в ситуації, де ризик виявиться надто великим. Підсумуємо, сміливість – це те, що може змінити вас. Вона дозволяє діяти в умовах невизначеності, брати на себе важливі завдання та досягати великих результатів. Але важливо пам'ятати, що сміливість без розуму може призвести до фатальних помилок, тому дійте сміливо, але з обережністю. А як ви? Ви сміливі чи ще думаєте? Напишіть в коментарях, коли востаннє ви ризикували і не пошкодували. Цікаво почитати реальні історії. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам було корисно, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові закони і дізнатися більше про мистецтво влади. А якщо вам сподобалось, діліться відео з друзями, разом легше розкривати всі секрети. До скорих зустрічей!